Доброго дня, мої маленькі кіберкотики! Ось настав час анонсу нового сезону Operation Brutal Swarm. Розберемо, які зміни обіцяє нам Ubisoft, а також поговоримо про нового оперативника за атаку Грім. Влаштовуйтесь зручніше, і ми починаємо. Грім – новий оперативник Сінгапуру, має три швидкості і одну броні. На першому слоті у нього штурмова гвинтівка як у IQ 552 команд та дробовик CG CQB, як у Дока, Ліона або Twitch. В якості допоміжної зброї пістолет P229, також на вибір Клеймор або пробивний заряд. Виглядає дуже бідненько і сподіваюсь, Ubisoft в наступному сезоні дасть нам якусь нову зброю. Цікавішим є гаджет Гріма, називається Каван, і це базука, яка замість ракет випускає рой бджіл. Система дуже схожа на те, як працюють стріли Капітао. Тобто Грім стріляє на будь-яку поверхню, будь то стіна або стеля, капсула падає на землю, і тоді з неї розлітається рій, який, я сподіваюся, не буде жерти мій FPS. Якщо оперативник зайде в цей рій, то він почне відстежуватись командою атаки у реальному часі в радіусі дії цього рою. Або, якщо пройде повз нього, будуть з'являтися мітки, як у шакала протягом певного періоду. Контрити цей гаджет може М'ют, він повністю деактивує всі дебафи. Також сокет Ягера перехоплює і знищує капсулу. Вамай також перехоплює, проте не знищує рій. Особливим є Віджил. Якщо він зайде у рій з увімкненим стелсом, то рій помітить його усього один раз. І тут треба зробити ремарку на те, що так воно працює на тестовому сервері. Після релізу дія гаджету може змінитися. Перейдемо тепер до оновлень нового сезону. До переліку змагальних карт додадуть вже знайомий з івентів Road to the Siege стадіон, який є міксом карт кордон та узбережжя. У команди атаки з'явиться нова EMP-граната, яка дасть змогу відключити гаджети оборони на 9 секунд. Треба тільки добре цілитись, бо радіус цієї гранати усього 2 метри. Її отримують Sledge, Valkyria, Lion і Нок. Також у новому сезоні зміниться віддача, яка стане особливо більш жорстокою на кулеметах. На кожну зброю з'явиться можливість обирати модулі по типу вертикальної ручки та більшого асортименту насадок на дуло. Та до захисників повернуться півторакратні приціли. Найбільше мені подобається те, що тепер глушителі не будуть впливати на damage зброї. Перейдемо до Battle Pass, який буде давати знижку 10% на увесь магазин у грі, чи то донатні набори, чи звичайні скіни та альфа-паки. У рейтинговій грі зміниться фазу бану мап. Тепер вибір буде з 5 мап, і кожна команда може забанити лише по одній. Тоді рандомайзером вибереться мапа з тих, що залишилися. Цим розробники хочуть вирішити проблему бану нових мап. Подивимось, що вийде.
Броньовані плити Рука тепер будуть давати змогу піднятися з поранення на кшталт того, що є у Фінки. Після підняття у оперативника буде 20 хп та пропаде змога вдягнути плиту ще раз. Продзвон Докебі тепер зможе дотягтись до мертвих. Зараз у грі під час продзвону вбиті захисники можуть сидіти на камерах, та у новому сезоні Докебі виправить це непорозуміння. Наостанок у грі з'являться нові маркування об'єктів, і якщо ти вже знайшов один, то автоматично знайдеться і другий. Також у меню під час дрон-фази з'явиться перелік та назви об'єктів, щоб легше було орієнтуватися у грі. Ось і все на сьогодні. Чекаємо на оновлення та нове відео, де я розповім про усі зміни, що вийшли на live сервер. Дякую за перегляд, котики. Напишіть у коментарях, які зміни сподобались вам та що ще ви б хотіли побачити у грі. Також не забудьте про вподобайку та підписку на канал. Розвиваємо україномовну спільноту разом!